Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок двадцять дев'ятий. Сповідь Марусі Чурай. У тебе, сину, серце розчахнулось, а треба якось вибрати одну. Твій батько теж була така ликера. Він п'ятами від неї накивав. Об чим журитись? Дівка не галера, тебе до неї Бог не прикував. Це мало той, з ким ходив до гаю. Сам цар Давид жону свою отверг. Ото й не думай, сватай собі Галю. А що хто скаже, слухай через верх. От так щодня. Ти знаєш мою матір. Це щоб вона свого не доп'яла? Вона словами виплітала ятір та потихеньку.